Друга кімната. Тут можливість, щоб опалювати від каміну. Вентканал для повітря, щоб повітря гарно всюди. Дуже гарне панорамне вікно. Такий садочок ялинок. Берізка росте. По газу тут немає, все на електриці. Спускаємося на перший поверх. Ще чорнова плита не залита. Тут у нас такий, можна сказати, основний вхід. Вхідна група. Санвузол, тут, напевно, десь має бути каналізація, але я піднімав, не бачив. Вентканал.